Результат вкорінення мультифлори хризантемки в агроперліті. Ось так 3 тижні ці череночки знаходилися у вологому агроперліті. Зараз ми подивимося. Ось подивіться, яка чудова коренева система. Це така зеленюшечка в мене, прімо пістачі. Тепер буду висаджувати в більший стаканчик, в універсальний ґрунт на дорощування. Ось так. Ось так буде дорощуватись моя мультифлорка вже до моменту висаджування у 3-літрові горщики мисочки.